Козірожки, я вас вітаю. Ми з вами дивимося ваші поради на місяць березень. Такий собі класний, весняний. В нас в березні, якщо ви не знали, коридор затемнень. З чотирнадцятого починається місячне затемнення і двадцять восьме дев'яте сонячне. Це означає, що всім буде весело, всім буде цікаво, залежить від того, як ви підійдете до цього коридору. Будете спокійно все сприймати, все буде добре. Будете бігати і шукати неадекватів, буде весело. Ми зараз дивимося, перша карта для вас – це загальна енергія тижня. До речі, в кінці буде маленький сюрприз цього відео. І так, загальна енергія вашого тижня. Двойка мечів. Пішли ви десь в глибину. Якби ви були рибами, я б вам сказала, ви десь пірнаєте донизу. А ви зараз просто думаєте, можливо, обдумуєте дві ідеї. Який собі там бізнес-план намалювали і думку гадаєте. Взагалі, карта говорить про важке рішення, яке вам потрібно буде приймати. І це пов'язано з відносинами або з партнерством. Бачите, дно колоди, карта ем, Die Liebenden, закохані. Е, важке, у вас іде дубляж. Тут два, так, і тут іде два. Можливо, ви будете паралельно, скажімо, їхати. Зараз ми навіть додивимось, що там таке. Щось у вас там в відносинах, знаєте, як ідуть по карті Маг маніпуляції, і ем, ви от не відчуваєте, що воно вільне, ви заплутались, назвемо це так. У вас є внутрішнє якесь, німецьке гарне слово Widerstand, тобто проти, е, протиріччя, те, що вас зараз е, розриває. Тут може бути двоє відносин, коли ви і начебто і одружені, але є хтось там третій. Тобто такі собі трикутнички. Або ви не можете вже більш бути лояльним до того, що відбувається. Як нас там кажуть, танцювати на двох весіллях однією дупою. Але тут, на жаль, вибачте, не вийде. Послухайте себе і в глибину йдіть. Ви бачите, що в нас тут, тут сірі кольори скрізь. Це означає, що ментальність, це означає це аналіз. Мечі іде комунікація. Ви тут знов закриті до комунікації. Можливо, вам це питання і треба вирішити, але не воне. Не воно, не воно, не воно. На що вам треба особливо звернути увагу? Козірожки. Рицарь Пентаклі говорить про те, що не приймайте зараз рішення. У вас дві карти, в якій немає динаміки. Тобто у вас йде статика. Зараз нічого не треба робити. Ото хай воно там вариться, вариться, скажу так по-дорослому, вам або кришу зірве, або там поддон проб'є. Але зараз просто почекайте. Вам потрібне терпіння, вам потрібна така от собі стабільність і не мітайтеся туди-сюди.
Треба просто ждати, ще немає якогось руху. Або дивіться, хто більше принесе грошей, якщо так навіть практично думати, не сваріться зі мною, будь ласка, але хто? Е, наступне, якщо ми не пов'язуємо це з першою картою, то це якісь виплати, які просто до вас прийдуть. Е, можливо, якісь будуть перерахунки, вам там за світло виплатять, ви більше платили в цьому році, або буде якась премія, може по податкам ви зробили звіти, вам гроші повернули. Але от е, карта говорить, що будуть якісь вливання ем, матеріальні у ваш бюджет. Потрібно відстаювати свою точку зору і бути фінансово, подбайте про свої фінанси, спробуйте більш туди солідності, стабільності принести. І якась, може, людина війде у ваше життя, яка дасть вам фінансовий план, там, бухгалтер, менеджер середнього звена, який вам скаже: дивися, отак, отак будеш робити, будеш заробляти гроші. Тут можуть бути якісь курси, які вам справді от навчать. Зараз, наприклад, я в Ірини Абрамітової навчалася, і в неї знов курси. Тому от якісь речі, які ви зробите, і вони принесуть вам гроші. Зараз ми дивимося з вами поради від оракула. Ось така карта цікава, телепатія. І тут саме про відносини, про soulmates, такі собі рідні душі. Commitment, якась має бути згода. Commitment is an important factor of building. Um, спілкування один з одним – це є така собі, такий важливий фактор для побудування важливих відносин. Якщо немає у вас згоди між вами, то кіна там не буде. Спробуйте домовитись між вами трьома, оскільки у вас там, правда, дуже цікавий випадок. Спробуйте домовлятися, оскільки у вас на колоди тут бар'єри. А тепер те, про що я говорила. Я вирішила до восьмого березня зробити нам такий ем, подарунок всім і написала розклад. Розклад, який називається Махакалі. Це одне з проявлень богині Калі. Сильна жінка, яка попереду всієї планети і знає, що вона хоче. Ви бачите в неї в руках і лотос, і вогонь, і меч, і тут меч, тут голова ворога, яку вона прибила, притом давно. Факел. Я хочу зробити цей розклад для того, щоб допомогти вам зрозуміти, в чому ваша сила. Не тендітність, ні жіночість до восьмого березня, а сила, яка вас презентує як потужну жінку, яка йде вперед по головам, можливо, своїх ворогів. Розклад триває п'ятнадцять хвилин, коштує п'ятнадцять євро, і або шістсот гривень. Якщо вас цікавить знайти в собі отаку сильну богиню, частинку Калі, то звертайтеся і будемо дивитися, щоб допомогти вам оцей весь процес розглянути. Дякую вам, козірожки. А тепер ми переходимо до водолійчиків. Водолійчики, привіт! Березень з його затемненнями, з його коридором, з його весною, пташками вже вас вітає. І я разом з березнем. Я ваш провідник сьогодні, і ми подивимося розклад, витягнемо три карти, а в кінці буде маленька об'ява, маленький такий сюрприз для тих, хто хоче бути частинкою богині Калі. І так, перша карта – це водолії, ваша енергія на тиждень. Така собі загальна енергія. Король мечів. Водолії, ви в нас повітря, це означає, що вийшла карта, яка показує вату. Карта ем, короля мечів. Відповідь на питання, яке ви собі, можливо, ставили, відповідь так. Ем, що говорить взагалі карта? Приділіть увагу собі. В даному випадку може бути, якщо ви, дівчинка, дивитесь і випала карта короля, це ваш партнер. Яким треба бути, чи якою треба бути по відношенню до партнера. Хтось може познайомитись, у вас тут карта світ, а хтось може і закінчувати відносини. Оскільки в нас коридор затемнень, то обидва варіанти можливі. Хоча знайомитись на коридор не дуже добре, а от закінчувати для того, щоб ця трансформація пішла, це дуже добре. Що там у нас з тим королем? Ми дивимося, щось ви дуже втомилися, чи він вас втомив. Якщо от є у вас партнер, то ви дуже втомилися тягнути все самі, оскільки він сидить, наприклад, там на дивані книжку читає, а ви прям тягнете, тягнете і тягнете все. І от виникає дуже велике бажання закінчити ці відносини. Якщо це не стосується вашого партнера, це можливо бути звернення до лікаря. Мечі – це в нас хірурги, хто в нас іглоукалуванням займається. До речі, повітря тут може бути, перевірте легені. І якщо це стосується роботи, вам потрібна структура, вам потрібно зробити аналіз, вам потрібна дисципліна і думати не за допомогою вашого серця, а за допомогою голови. Тобто такий чіткий аналіз того, що відбувається з вами. Це може бути от людина, яка прийде до вас у життя. Знов таки, ви всі рідні, тому я вам озвучую різні варіанти. Це може бути аналітична людина, до якої ви як до професіонала також звертаєтесь. Це може бути юрист, це може бути військовий, який вам допоможе розрулити певну ситуацію. Тут у нас відповідь іде «я».
Тому звертайтеся. Я, наприклад, особисто прийшла останнім часом до такого рішення, що не треба винаходжувати колесо знов. Є люди, які є профі в своїх сферах, вони це зроблять. Прийдіть, заплатіть гроші, людина зробить і будете ви щасливі. Тому вам зараз потрібно думати про структуру, аналіз і, можливо, в когось це стосується відносин. На що треба особливо звернути увагу? Королева Пентаклі – це може бути жінка земляної стихії. У нас тілець, діва або козірог. І що ж вона там з вами, та жінка? Щось у вас дуже багато людей. Ще й, <laughs> ще й і ви. Порада. Порада від цієї жінки, хоча ви знаєте, от якщо дивитись на карти, ви від неї від, відвернуті. Тут може бути навіть така вам іде порада, що відверніться від цієї людини. Ви зовсім в іншу сторону дивитесь. Проаналізуйте ситуацію і припиніть відносини. Хто вона може бути для вас? Чи мама, чи сестра, чи подруга? Це ваша, ну, ваше рішення, це ваша, ваш простір, ваша доля, але от якщо говорити по цим картам, то ви просто відвертаєтеся від цієї людини. Можливо, це ваша колега, яка вже дістала, но ви аналізуєте і просто відвертаєтесь від цієї людини. З іншого боку, це може бути, що ви відвертаєтесь від якогось шансу, фінансового шансу, ви просто його не бачите, оскільки в нас королева – це теж фінансовий такий шанс. Зараз ми з вами дивимося цікавий тиждень. Готує нас до коридору затемнень. А тепер ми з вами дивимося на пораду від оракула почуття. Візьміть час для себе, для того, щоб досліджувати ваші глибокі почуття, які побудовані на досвіду. Отут знов-таки може бути, ви аналізуєте ваші відносини з цією жінкою, може, вам навіть ваш партнер допоможе, або тут так, ваша мама, яка заважає вашим відносинам з вашим чоловіком, і ви відвертаєтесь, ви кажете, я не слухаю. Хтось сестра, хтось, наприклад, сестру має таку стервозну, яка заважає. І от ви зараз уходите. Глибоко проаналізуйте відносини. Карта говорить саме про глибину і про досвід. Дякую вам. А тепер той сюрприз, про який я говорила. Я зараз до восьмого березня, є в мене така оракульна колода, богиня Калі. І я хочу зробити розклад, якщо це вас цікавить, про одне з втілень богині Калі, це Махакалі. Сильна жінка, яка керує своїм життям, яка бореться з демонами, яка навіть свого чоловіка <laughs> поклала на землю і стоїть однією ногою на його груді. Дуже цікавий персонаж міфології, але що мені імпонує в цій богині, вона дуже сильна. І вона любить, але любить силою і структурою. От саме от вашими тими мечами, вона і займається. Якщо вас цікавить розклад, мій власний, ми подивимося, що є вашою силою, що є мечами, де ця квіточка, де той лотос у вас знаходиться, повержені ваші вороги і інші моменти, які допоможуть вам відчути оцю силу. Розклад буде коштувати п'ятнадцять євро, тривати п'ятнадцять хвилин, і ви можете перерахувати також на українську картку, це буде шістсот гривень. Якщо вас цікавить ця ваша частина, ваше проявлення до восьмого березня, коли всі в нас такі дівочки-дівочки, а ви така блакитна дівочка. Тому приходьте, якщо вас цікавить. Я вам дякую. І ми зараз переходимо до акул. Чи ви у нас вуалі хвостики? Хто ви у нас риби на тижні? Зараз подивимося. У вас тут незабаром дні народження. Я вас вітаю всіх. Якраз такий місяць іде для вас весняний, чудовий. Ми дивимося з вами поради. І плюс в кінці буде маленька об'ява, яка стосується богині Калі, от такої незвичайної жінки. І так, риби, для вас загальна енергія місяця. Чому сказала місяця? Ну, давайте подивимося на місяць. Я хотіла подивитися загальну енергію тижня, але давайте дивитися. Спочатку подивимося на місяць. Королева мечів. Ну, якщо говорити про місяць, то вам треба аналізувати. Все аналізувати і структурувати, ем, приймати рішення, більше чітко, не розпливайтеся. Якщо ви десь намагаєтесь плавати, то, будь ласка, чітко, конкретно у вас має бути ціль. Не я трошки вниз, вверх, а потім наліво, направо. Ви кажете, хочу в Тихий океан і поплили. Тобто структура. Можливо, комусь прийдеться звернутися до лікаря. Це у нас хірург, це може бути сфера комунікації, ви можете звертатися протягом місяця до якихось нотаріусів, підписання документів, як то кажуть, шрифтфакер. Добре, це ваш місяць. Тепер подивимося все-таки, якщо я вже так обмовилася, то на енергію тижня. Ой, а в цьому тижні вам прийдеться поборотися за себе. Тут може бути якась людина, будьте обережні з е, кражами, крадіжками. Може хтось там, знаєте, кошельок десь витягнув, чи гроші десь не туди ви перевели. Будьте обережні. Е, прийдеться відстоювати себе і навіть, знаєте як, нечесним методом. Це в нас карта крадніка, яка говорить, да, хтось там може вас вкрасти, але може ви в даному випадку станете егоїстом, ким ви ніколи не були, і скажете, заберу ну я своє і піду собі. Тут може бути, що хтось збирає інформацію про вас, такий собі шпіонаж, або якийсь друг, який насправді вам не друг, а хоче просто відгребти собі те, що ви маєте. Також ем, карта говорить про ем, якісь, ну, нечесну людину, яка просто є у вас. Будьте обережні. Якщо ви попереджені, то я думаю, що нічого поганого з вами не станеться. Тепер ми з вами дивимося, на що треба конкретно звернути увагу. Карта Сила, старший аркан. Сила е, починається там, де я вирішую бути добрим сама чи сам до себе. От вам зараз трохи, в нас, скажімо, це більше, да, старший аркан восьмий, а тут в нас маленький такий егоїзм. Піду, ну я візьму собі е, і заберу, це моє. Ця карта говорить про загальні, глобальні е, моменти у вашому житті, глобальне рішення. Якщо ви розумієте, що щось пішло не так, і вас не радує вже квартира, в якій ви живете, ваш чоловік, ваша робота, це глобальне рішення змінити. Ви забираєте свої потреби і йдете. До речі, зараз от у мене нова колода є, тут така класна карта, називається «Я ich respektiere mein Selbstwert». Я поважаю е, свою самооцінку, оскільки я можу просити про те, що мені потрібно, що я хочу. Оце і є повага, якщо ви забираєте собі своє, вашої самооцінки. Ще, що треба робити? Потрібно е, концентрація на ваших потребах, на вашій дуальності. Е, дівчинка у нас така вся дівчинка-дівчинка, а лев у нас анімалістичний, тобто ваша природня така розслабленість, ви і так є дуальні риби. І, можливо, тут ваша сила в вас внутрі, яка знаходиться, не тільки ви там хвостиком помагаєте. Давайте так порівняємо гупі, бачили? Оце маленька гупі, а це акула або кит. Тобто збільшуйтесь в розмірах і е, концентруйтеся на своєму лібідо, на ваших конкретних проблемах. Зараз будемо дивитися з вами е, карту з оракула теле, Телепатія. Що вона нам підказує? А вона нам каже момент. Think of a special moment that brought you and your partner a lot of joy. Думайте про момент, який приніс вам і вашому партнеру багато радості. Якщо у вас тут справа, до речі, про партнеру, партнера, вибачаюсь, може бути, хто кого там продавлює. Подумайте про чудові моменти, заради яких, можливо, треба поборотися і відступити від якихось своїх догм, які вас не дуже радують. В моменті згадуйте не тільки негативне, але і позитивне. Буде вам щастя. Так, рибки. А тепер Я хочу до восьмого березня дати нам всім шанс побути трошки богинею Калі. Це її втілення тут Маха Калі. Сильна жінка, яка бореться з демонами, яка керує абсолютно всім, карма, трансформація, ем, така от енергія. Ви бачите, наскільки енергетична ця карта. Ми зробимо з вами розклад, який буде тривати п'ятнадцять хвилин, коштує п'ятнадцять євро або шістсот гривень. Що є у вас частиною богині? Ви бачите тут, який меч вам треба взяти в руки, щоб сказати нарешті всім: лишіть мене в спокої. От у вас перекликається оця сила, яка є в цій богині. Ем, трансформація, третій глаз. Чого не бачить ваш, чи не відкритий у вас третій глаз. Як стати сильною, впевненою в собі, роздавати всім люлей, а не отримувати. Щоб такого не було, щоб хтось у вас не вкрав те, що ви хотіли б самі мати. Як стати богинею Калі. Ми подивимося з вами, ем, якщо вас цікавить ця тема, де частинка Калі у вас, як бути отакою синенькою, сильною, з квіточкою і насолоджуватися. Тому, риби, дякую вам за те, що ви були зі мною. Як завжди, вдячна за зворотній зв'язок. І ще таке питання, як вам отакий розклад, якщо я роблю, наприклад, от три відео разом? Вам так зручніше шукати себе і дивитися на свій прогноз чи ні? Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Я вам дякую, і ми з вами побачимося в наступних відео.